Аутоімунний протокол – це схема харчування, яка є дуже жорсткою і має велику кількість обмежень. Обмеження глютена, обмеження молочної продукції, обмеження великої кількості овочів. Дуже часто на просторах інтернету, інстаграму, ютубу ви можете зустріти, що це дуже ефективна схема харчування. Тож давайте з вами розберемось більш детально. При аутоімунному протоколі, там де обіцяють вилікувати від аутоімунного тиреоїдиту і інших аутоімунних захворювань методом відмови від великої кількості продуктів, обмеження глютену і молочки, не показала ніякої ефективності, на жаль. Немає рандомізованих досліджень, які б підтвердили взагалі ефективність аутоімунного протоколу. І навіть навпаки, при відмові від великої кількості продуктів можна завести себе в досить глибокі дефіцити, викликати певні запалення в кишківнику і нашкодити своєму організму. В тих випадках, коли ми маємо підтвердження, що у пацієнта з аутоімунним тиреоїдитом є і непереносимість глютену або непереносимість лактози, тоді дійсно є ефективним відмова від лактози і відмова від глютену. Якщо це не підтверджено і ви спокійно переносите молочну продукцію, у вас немає такого захворювання, як целіакія, то ви можете при аутоімунному тиреоїдиті спокійно вживати і молочну продукцію, і, звісно, продукти з глютеном.